Ідучи додому, посміхнувся. Як подивився вечірнє небо, немов душі теплом торкнувся, наче мені усе це треба, наче частиною я є чогось значного до безмежі, і все, що не моє, моє, ні барви сонця і хмар мережі, і вітер вільний та ласкавий, та чудернацькі силуети, і аромат смачної кави, і хрускіт свіжої газети, легенький шепіт двох у парку, які також усе це мають, но літати їм ще до світанку мережами моєї хмари, моїм барвистим ніжним небом, яке для них наче беріг. А мені вже додому треба, тож я піду за свій поріг. Та як я йшов, то посміхнувся, бо щось у мене у думках, бо я душі теплом торкнувся, бо цілий всесвіт на руках.